Раніше це була непроїзна дорога навіть для великовантажних автомобілів. Тому будівництво нового лісового шляху дало можливість доступу до віддалених кварталів лісництва, скоротило відстань доставки лісопродукції до пункту відвантаження. У Кленівське лісництво на відкриття лісової дороги прибули голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець, перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко та керівники Новоград-Волинського району. Будівництво лісової дороги тривало майже півроку, як за бюджетні кошти, так і за власні кошти підприємств обласного управління лісового і мисливського господарства. Збудована дорога із щебеневих матеріалів протяжністю 5 кілометрів та шириною проїжджої частини 4,5 метри із облаштуванням роз'їздів та інтенсивністю руху 25-30 машин на добу.
Дякуючи президенту України, уряду, нам виділили кошти. Ми побудували за бюджетні кошти в країні 100 кілометрів лісових доріг і за власні кошти 320 кілометрів доріг. Це свідчить про те, що ми до кінця року збудуємо от такої от якості, як ви зараз бачите, 420 кілометрів лісових доріг. Я би вам хотів навести такий приклад. Якщо Укравтодор побудував в цьому році 2000 кілометрів доріг, то лісники побудували 420 кілометрів доріг.
В цей день відбулося відкриття лісової дороги протяжністю 2,4 кілометра у Червоновольському лісництві із загальною кошторисною вартістю 891 тисяча гривень. Ця дорога не лише дасть значну економію ресурсів на вивезення лісоматеріалів, але й скоротить відстань між двома селами Червона Воля і Броницька Гута із 23 кілометрів до 9.
Крім подяки від імені голови обласної державної адміністрації, лісовій агенції в особі Сівця Віктора Миколайовича, зрозуміло, інших немає. Сподівань на те, що 120 кілометрів слідуючого року – це надзвичайно потужно для нас, для життя. Я більш чим певен, що 80 із них це буде в Поліській частині. Ну, як там уже розмістить Володимир Ілліч, але географія каже, що, мабуть, так воно і буде. Тому подяка і ще раз подяка.
Кошторисна вартість двох лісових доріг протяжністю 7,4 кілометра понад 3,5 мільйона гривень. З них майже 800 тисяч використано власних коштів підприємств лісового і мисливського господарства області.